Доброго дня, шановне панство. Сьогодні у нас двадцять друге дев'яте двадцять другого року. Е, на жаль, погода не дала нам раніше підготовити пасіку до початку зими. От. Були дощі, було холодно, кормили, підкармлювали, то есть, но не формували. Сьогодні я вам покажу, наскільки це швидко в мене вийде, як я формую дану вулика. От. Е, робити треба максимально швидко, тому що починаються напади. От. Ну, дуже швидко теж не поробиш, тому що починають кусатися. Тут палка така в трьох концах. От. Ну, давайте будемо пробувати, побачимо, що з цього вийде. Опять наголошую, нікого не вчу, показую, що я роблю. Дим обов'язково, захист обов'язково, тому що бджілка така, трішечки вона сердита. Дуже м'яко кажучи, запрополісували все. Бачите, часть рамок я забрав з вулика для того, щоб залишити місце для баночки. Кормлю так. Банка трьохлітрова і ось такі кормушки. Зараз будемо відривати, тому що запрополісували теж. Так, що я роблю? Дивлюся сразу вверх, де є якийсь сиропчик. Ну, це піде, бачите, вже на переплавочку рамка, то есть все. Ми її прибираємо. Тобто ящик з собою, дим з собою, захист, в кого який є, теж одягайте, тому що неприємно. Але кому приємно, кого кусають, не одівайтесь взагалі. І на здоров'я. Бачите, от вверх винесли, підпакували чуть-чуть, ми її залишаємо. Корпуса верхні я не знімаю, поки залишаю, не утепляю я поки їх. Тобто чекаю, чого я чекаю, поки сам не знаю, але чогось чекаю. От, трішечки теж є. Це запакувало як. Починаємо, як завжди, з крайніх рамок. Тут бардак. Це нормально. Естественно, накриваємо сразу верхній корпус, який ви зняли, тому що почнеться зараз тут двіж. На дим вони теж реагують якось сьогодні трішечки сердито.
Так. Пуста. В сторону. Пуста. В сторону. Не пуста. Залишаємо, но до кінця не ставимо. Тобто залишаємо десь на одне місце. Щоб вони могли туди-сюди переносити собі свою кормову базу. Так. Жменю залізла. Давай, дівчуля, давай, давай додому. Ну, от бачите, підпечатана. Є одна. Ставимо сюди. Це був відводок. Є друга. Теж запечатана. Бджолки в цьому році на осінь залишилось дуже багато. На сонях ми не їздили. Не було змоги. Багато розплоду. Повна. Повна. Тобто повні я ставлю в центр, які не зовсім повні, ставлю по краям. Які лишні і не зовсім повні, вверх. Теж повна. Це на цих вони будуть зимувати. Лізуть жменю, нервують. Я б теж нервував би, щоб було холодно, в мене в хату полізли. Собі морду набив би. Так що крепко їм дякую, що вони мене терплять. Опачки. Теж у нас вона повна. Повторюсь, потрібно робити максимально швидко, наскільки вам дозволяє це робити ваша бджілка. Сім'я спокійна. Так, цю залишимо з краю. Тут у нас десь нуль сімдесят п'ять, ну вважаємо половина. І цю ми теж, бачите, є. Він не підпечатаний. Ми його забираємо в другий корпус.
Так. От, скажімо так, сформоване гніздо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість повних рамок. Е, Що я роблю далі? От у мене є таке покривальце. Ага, ось де воно. Я імітую типу заставну. Тут ми закриваємо. Остаються щелі, куди бджілка зможе спокійно. От бачите, оска прийшла в гості. Осок ми не любимо, вони нас теж. Тим самим імітуємо заставну. І оці рамочки, які тут залишилися, розставляємо в такому хаотичному безпорядку. От і все. От, в принципі, їм кормів досить, але я буду ще ставити десь недільки через дві. Ще баночку трьохлітрову кормів. Нехай вони, щоб не знизу вибирали. Нехай собі беруть з баночки, нехай собі їдять, що то підсушать, що то підпакують, що то під... підроблять собі. Ну, в общем, вони розберуться. Вони у нас розумні. От бачите, вже починається, так сказати, двіж. Накриваємо, пакуємо і ховаємо. Так. Тут є остатки кормової кормів, нехай вони вибирають. О, що ж так ми з вами передивилися швиденько сім'ю. Потім маркером пишу, що він сформований, число, дата, кількість рамок розплоду, розплода, боже мій, кормової бази. Для розуміння, що в мене відбувається. Тобто буде ще контрольна перевірка така, теж бігла, якщо погода дозволить нам. Надіємося, що буде бабине літо. Що то воно ніяк не хоче до нас дійти це літо бабине. От видно, старенька ця баба вже у нас. Е, що вам ще розказати? Ну, так я формую. Центр повні, самі края перекриваємося де по чуть-чуть, де взагалі по чуть-чуть, викидуємо наверх, імітуємо заставну. Дівчата перенесуть, на зиму гніздо готове. Слава Україні! Все буде Україна!